Я повернулась. А знаєте чому? Нарешті Тоша вже одужав. Правда, він знову засунув під крило свій дзьоб. Ну, бистро висунь з-під крила дзьоба, щоб я бачила, що з тобою все в порядку. Коротше, я другий раз за тиждень нафарбувалась, щоб ви розуміли. Бо весь цей час у мене, ну, по-перше, не було натхнення, по-друге, не було часу і не було сенсу, бо я весь час проводила з оцим пернатим хвостатим моїм любим Тошечкою. Бо йому було погано. <laughs> Тоша, ти мені оце прекращай. Знову це засів. Ти що? Ти ж все сьогодні вже у мене бігав, отакий весь, да, на цей, отакий, резвий. Так, у мене такий дома безлад за цей тиждень. Я нічого не прибирала, нічого не робила. У мене пилюка по всій хаті, у мене засрано все і, в общем, я ж, гляньте, пилу скільки, господи, просто Віка, куди не глянь, щось лежить. Бо тут Тоша їв, воно падало, і мені було не до того, щоб це все прибирати. Коротше, зараз буду витирати пил, пилисосити, буду тут прибирати у Тоші все, мити, вимивати. Вчора вже помила клітку, вимила, бо тут вона була обригана у мене вся. Ну, коротше, да. Повертаюсь на канал, повертаюсь до вас. Так, кімнати всі пропилисосила, Тоша. Тепер мені потрібно тут це все прибрати. Тоша сьогодні навіть купався. Уявляєте?
Іч. Це викидаємо. Все одно все не застелиш, бачите? Але як я рада, що він сирунчик в мене знову. Бо коли він не сирунчик, <laughs> то він хворіє. А так, все нормально.
Все.
Ти справив? Ура!
Тебе масаж.
Машаж?
Да. Согласна? Бо зараз назад і зламаю.
<laughs> Согласна. Згодна. Шантажист.
Я потратил килокалорий.
Давайте заглянемо, що у нас тут вище. Опа! Опа! Да. Чікс. Чікс. Спочатку ось так робимо. Потім ось так. І чекаємо. І так само тут. Поки там відкисає, йдемо сюди. Тут вже відкисло. Майже. Ось така система у мене. Непроста, але що робити, коли в тебе є ось такий пірнатий, і він гуляє, а не сидить постійно в клітці. Інакше ніяк. А він вже продовжує робити те, що я потім буду знову мити. Це такий круговоріт. У кого є пташки? Пишіть в коментарях. Подобається вам цим займатися, оцим, що я Може, у вас є свої лайфхаки? Діліться. Лайфхак все застелить не працює. Так, ну, ось поки що мої всі лайфхаки, які я придумала. <laughs> Вони не дуже класно працюють, бо, по-перше, він туди спускається, починає ці листочки гризти, совати їх, вони зсуваються і, ясне діло, що потім відбувається. Ну, все одно краще, ніж нічого. Там теж поклала кілька листочків, клітку туди переставила. Зараз тепло, за бортом взагалі жарко. Тож, то, що вже не мерзне в нас, да? Але трошки ще засинає. Але намагається потрапити на кухню весь час. А я не пускаю.
Що?
Я оцю штучку викинула, вона погано заряджає. Відходить там все.
Дай мені.
Воно навіть Тошин фонтанчик не вмикає нормально.
Да.
Угу. Ну, він спочатку працює, а потім через хвилину перестає. Мабуть, вже час прибирати ялиночки оці. У нас є дві. Одна тут, одна в коридорі стоїть. А ви вже прибрали ялиночки? Так, у мене тут є відварений буряк. Хочу його почистити і буде салат з фетою. Дуже смачний, з горішками. Наш обід. Давно не було гречки. Саме час. А це лениві голубці. І салатик, рецепт якого є на каналі V.Viktoria Food. Підписуйтесь. Ташуня зайшов у кліточку, я його закрила, бо вже вечір. І хай вже там сидить, їсть. Чавкає щось. Як настрій тож? Покраще вже, да? Вже покраще. Хочеш вийти? Ну ладно, виходь. Світло є зараз, хай гуляє.
От не все одно, де тобі сидіти, тут чи там. От бачите, вже листик змахнувся. Прилетів він туди. Тільки що мила Артему голову. Бо лупа нізералом вже пробували. Він типу допомагає, але ненадовго, ну, все одно. І я почала підозрювати, що він просто банально не змиває нормально з себе шампунь, ну, будь-який. Бо якась лупа така, ну, не така, як у людей лупа, коли грибок. Вирішила я йому кілька разів помити самостійно голову, <laughs> щоб перевірити, чи може дійсно він не дозмиває, бо він все так робить, знаєте, так по бистрічку хоп-хоп, намило, все. Інколи виходить тут мило десь там. <laughs> Коротше, я бачу, що він просто тупо через те, що поспішає, не доробляє. О, дуже прилетів. Коротше, спробуємо ще так. Сьогодні ситуація. Звернулась до мене кілька днів назад дівчинка. Я не буду називати ім'я, просто розповім історію. <laughs> Коротше, 10 років, є зайва вага, хоче схуднути. І запитала мене, що мені робити, щоб схуднути. Ну, дитина, я їй розповіла, в принципі, про програму схуднення. <clears throat> Кажу, але тільки через батьків, треба згода батьків, і, ну, щоб вони тобі допомагали, бо це ж треба і готувати їжу, ти ж сама не зможеш. Щас. Алло?
Вікуся, ти вдома?
Дома?
Ти можеш подивитися в комп'ютері? Я зробила відео. Ну, коротше, я, мабуть, його не відкрила. Я, ну, відкрила, але, мабуть, не зберегла. А в мене немає світла, зараз зайшла подивитися, дивлюся, його нема.
Ага. Щас подивлюсь. Так я можу з телефона подивитися.
Ну, подивись.
Знову новий рік?
Да.
Лайфхак з яйцями?
Да.
Воно виставилось відкрито 253 перегляди.
А, це в мене, мабуть, світла немає, в мене не показує, да?
Да.
Ага.
Добре, давай.
Давай. Пока.
Пока. Сьогодні Маша приїде додому. Була пару днів у Артема, бо у них світло не вимикають. Так, розказую. Коротше, і вона, кажу, порадься з батьками, і якщо цей варіант підходить, то ну, мені треба, щоб вони зі мною теж зв'язалися. Вона мені пише, Батьки зараз, ну я не з ними, я в Польщі зі своєю подружкою, з її мамою. Ну, ми не з батьками зараз я живу. І, типу, батьки сказали, що не проти, щоб я, ну, кажуть, роби, як вважаєш за потрібне. Але ж там ця програма не дешева, тому що там йдуть програми, ці <clears throat> продукти спеціальні, які висилаються для схуднення. Там суп, коктейль, це все білкове, протеїнове, ну, націлене на те, щоб закрити дефіцити людям і щоб їх не тягло на солодке, і там перекуси спеціальні такі, ну, в общем, спеціальна допомога, щоб худнути. І вітаміни, і пребіотики, коротше, багато всього. І це все коштує грошей. Вона каже, ні, таких грошей немає, ми зараз не можемо. А як ви можете мені якось там по-іншому допомогти? Що я можу для вас зробити, щоб ви мені допомогли розібратися з оцим, як мені правильно харчуватися? Дуже стало шкода дитину, бо я розумію, що ситуація біженці, і вона там без батьків, і все, і ще є зайва вага, з якою вона хоче якось справитися. Каже, можна я вам буду скидувати фотографії своєї їжі, а ви будете казати, чи правильно я їм, чи щось замінити. Кажу, хорошо, давай, домовились. <clears throat> Ну, думаю, допоможу. Скидує мені одну фотку, каже, це мій сніданок. Там два бутерброди, ну, просто хліб з маслом або з сиром, з якимось намастка якась, і кілька шматочків огірку так намазаних. Ой, нарізаних в такі слайси, ну, типу там 4 чи 5 штучок. Кажу, ні, це неправильно. Скидаю їй тарілочку, як повинна виглядати тарілка, що там повинно бути, ну, приблизно. Каже, хорошо. Та що ж таке? Алло.
Я згадала.
Ну, то розповім я вам чи ні? В общем, кілька днів, так от я з нею в такому режимі, я щось рекомендую, скидую якийсь рецепт. Вона, да, все, а я от це не люблю, а я от помідори не можу їсти, не люблю, капусту я теж не люблю. Я їй там варіанти ще скидую. Ну, коротше, спілкуємось. І вона мені скидує фотку таку, зараз я вам ставлю. От так от нормально? Кажу, а що там? Вона каже, ну це яйця і якісь листячка, але я не знаю, як вони називаються. Я шпинат, бачу, що шпинат. Кажу, а скільки там яєць? 3. Кажу, ну для тебе на вечерю. Це, кажу, забагато, треба там 2, 3 то забагато. Кажу, а що ти ще сьогодні їла? Вона каже, ще їла омлет з грудкою.
Кажу, знов яйця і курина грудка, да. Але я не сфоткала, а ще що, більше нічого. Кажу, це ти за весь день з'їла, ну, тільки яйця і грудку, там, і кілька листиків, да. Плюс, ну, така фотка якась підозріла, ну, не схоже, що сфоткала дитина на телефон. 10 років їй. Наступний день знов мені скидує ще одну фотку. А так нормально? Я знов дивлюсь, фотка підозріло схожа на інтернетовську просто. Я заходжу в Google, пошук по картинкам, ввожу ці дві фотки і знаходжу сайти, на яких розміщені ці фотографії. Кажу, навіщо ж ти мене обманюєш і скидуєш мені фото не своєї їжі, а як, ну, просто фото з інтернету. А ви мені просто сказали, а вівсянку, а я вівсянку не люблю. <laughs> Кажу, то ти вирішила мені скинути фото, що ти типу з'їла? Це ж не мені потрібно, це тобі потрібно. Ну, в общем, запропонувала я їй все ж таки купувати програму, хай батьки, кажу, ну, вирішують, бо, ну, так діла не буде, що ж ти мене мій час займаєш, я безкоштовно тобі допомагаю, а ти замість того, щоб, ну, використовувати мої поради, ти просто, як для мене, якісь фотки скидуєш. Ну, на що це треба? Я до чого це веду? Що безкоштовно, коли людина, вона, ну, не буде займатися дійсно собою. От, якщо вона заплатила гроші, вона вже зацікавлена ці гроші як відробити, да? Щоб отримати якийсь результат. Ну, от, до такого я висновку прийшла. Це не перший випадок, вже такий був у мене, це другий вже такий випадок, що я безкоштовно намагалась допомогти людині, а вона, ну, замість того, щоб використовувати поради, просто обманює і я не знаю для чого. <laughs> От так, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. З легким паром. О, який суперстар. Ой, наче ти блогером ніколи не був.
Не надо мене снимать.
Такий гарний.
Все.
Такий гарний, ну дай зніму.
Ні.
Ні.